На радість батькам і дітям. Новий ігровий майданчик встановили на вулиці Соцмістечко. Придбав гойдалки за власні гроші депутат міської ради Олег Жук. За його словами, майданчик має сертифікат якості. Він коштує близько 18 тисяч гривень.
И первую детскую площадку на соцгородок 12 возле бювета, и вторую эту детскую площадку я заказал в деревообрабатывающем комбинате «Брама», город Бровары. Вот, и они в оперативные сроки в течение месяца ее изготовили и здесь доставку сделали и установку.
Діти з радістю гралися в пісочниці, спускалися з гірки та гойдалися. Маленькі мешканці вулиці Соцмістечко розповіли, що такого задоволення вони чекали довго.
Тут раніше не було майданчика, тут було просто все. Були тільки ось тут балки і одна пісочниця, більше нічого не було. Ми грали там в бабу Куцу, в кича.
Ну, раніше у нас не було майданчика, ми просто гуляли, а тепер ми зможемо гуляти на майданчику.
Олег Жук розповів, що попри неспокій в країні міська влада має дбати про дітей та дотримуватися своїх обіцянок. Отож до червня мають встановити ще один ігровий майданчик біля будинку 240 соцмістечка.
Украина сегодня переживает самые тяжелые времена в современной истории. Но это не дает нам, депутатам Горсовета, права забывать о своих обещаниях людям. Я как депутат обращаюсь ко всем людям, которым не безразличен Борисполь. Время склок, время булыжников, время взаимных обвинений и войн рано или поздно должно уйти в историю. Только созиданием, только трудом и благими делами мы сможем сделать наш город лучше.
Відкриття нового місця для розваг малечі – це свято. Отож дітей розважали аніматори. Вони танцювали, співали пісень та гралися на новенькому майданчику.
Бажаю нашим діткам, щоб вони тут отримали задоволення, не травмувалися, а вас берегти цей дитячий майданчик, щоб він на довгі роки слугував і приносив радість.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».